Коротко новини за двадцять друге липня. Президент України Володимир Зеленський заявив про підготовку нових етапів обміну полоненими в межах домовленостей, досягнутих під час другої зустрічі у Стамбулі. За його словами, українська сторона продовжує активну роботу для звільнення як військових, так і цивільних заручників. Зеленський наголосив, що команда перевіряє інформацію по кожному прізвищу і не припиняє пошуків усіх громадян, які опинилися в полоні. Координацію процесу здійснює секретар ер ен бе о за участі всіх ключових державних структур. Українську делегацію для перемовин з російською стороною у Туреччині, які заплановані на середу двадцять третє липня, очолить секретар ер ен бе о Рустем Умєров. До неї війдуть представники української розвідки, ем зе ес України та Офісу президента. З цього приводу Володимир Зеленський провів нараду щодо необхідних Україні результатів переговорної роботи. Зеленський підкреслив, що Київ готовий працювати максимально продуктивно заради звільнення полонених, повернення викрадених дітей, припинення вбивств заради підготовки зустрічі лідерів для реального завершення війни. На Прикарпатті трапилися дві серйозні дорожньо-транспортні пригоди. У першій водій «Мерседес» у селищі Брошнів Осада збив тридцятип'ятирічного чоловіка, який переходив дорогу в невстановленому місці, і він помер у кареті швидкої допомоги. У другій аварії, що трапилася у селищі Татарів, мотоцикліст намагався обігнати ВАЗ, що повертав ліворуч, але відбулося зіткнення, в результаті чого постраждали водій мотоцикла та пішоход. Обох доставили до лікарні з травмами. Поліція з'ясовує обставини. двадцять третього липня по місту Івано-Франківську та області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, день двадцять два двадцять сім градусів тепла. У високогір'ї Карпат вночі вісім-тринадцять градусів, день вісімнадцять-двадцять три градуси з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.